Чудовий літній день, самий час для прекрасних новин про Чорнобильську зону відчуження. Місто Прип'ять, в якому кожен з нас мріє жити, а можливо й хтось таки раніше жив, подорожував та досліджував. Місто, яке увійшло в історію внаслідок страшної техногенної катастрофи, але всупереч всьому манить своєю таємничістю, атмосферою та загадковістю. Місто, яке обов'язково буде жити після закінчення війни, адже хоч в такі важкі часи, як сьогодні, але думками ми там. Як і мої хороші друзі, команда Чорнозем Інтерактив створює проект, який, кажу зі всією відповідальністю, має дуже великі амбіції. Гра, яка без сумніву складе конкуренцію абсолютно всім проектам в цьому жанрі. Мова йдеться про гру під назвою «Ехо Прип'яті» від українських розробників, яка створюється на тому ж рушію, що й Stalker два, яка без сумніву надихається цим всесвітом. І мені є що вам сказати з приводу цієї гри. Якщо ви чекаєте Stalker два, це ковток свіжого повітря, запевняю, але перед тим давайте поглянемо на коротенький трейлер гри.
А Прип'ять завжди була такою тихою. Ні, колись це місто було галасним. Тепер тут тільки тіні минулого. Час наче зупинився, все тут має свою історію. І всі історії хочуть, щоб їх почули. Це наче блукати по спогадах, які ніколи не були моїми. Час дізнатися правду, правду, правду.
Як я вже сказав, гра створюється на рушії Unreal Engine п'ять, що, як ви вже помітили, дозволить виглядати справді переконливо в графічному плані, також атмосфера. Так, вона не депресивна, як дехто з нас звик бачити її в тіні Чорнобиля, але вона по-своєму чудова. Розробники доводять, що Прип'ять може манити не тільки важкими хмарами та вічною депресією, а й подвір'ями, які залиті сонячним промінням, літня спека та тепло, яке завдяки рушію ти відчуваєш. Загалом, гра справді сонячна, і це дозволяє створити вайб дитинства, як от ніби тобі п'ять років і ти забавляєшся з друзями на тих майданчиках та катаєшся на гойдалках. До речі, про гойдалки та інтерактив в цілому тут є що сказати. Зацитую самих розробників.
Особливість нашої гри в тому, що ми хочемо зробити занурення в світ таким, як ще ніхто не робив, де ви можете взаємодіяти з оточенням в найдрібніших деталях, торкатися, лізти на будь-яку гірку, зайти в будь-який будинок або ж квартиру. Ми хочемо достовірно передати флору та фауну українського Полісся, де ви зможете натрапити на диких тварин та птахів. Все це буде відбуватися в супроводі якісного озвучення, візуальних ефектів та передової графіки. Щодо озвучки, як ви вже зрозуміли по трейлеру, гра буде мати повну українську локалізацію. Окрім Сталкера, таких проєктів в нас просто не існує, особливо на такому якісному рівні. Помітно, що розробники закохані в цей всесвіт, як і ми, тому я справді очікую на цей проект. Отже, Ехо Прип'яті концептуально хоче бути схожим на Firewatch, де більшу частину гри ви розмовлятимете з вашим співрозмовником, гідом по зоні Івановичем, і сюжет буде в основному подаватись через діалоги та оточення. Головний герой гри – відомий канадський журналіст на ім'я Міллер, який приїхав у Прип'ять для натхнення для своєї майбутньої книги. Озвучувати Івановича буде чудовий актор голосу Михайло Войчук. Він озвучував Джоела у фанатському дубляжі The Last of Us. Міллера ж буде озвучувати голос каналу GameWiz Артем Хронош. Наразі він в процесі запису. Розробники використовують реальне планування будівель, щоб максимально занурити у світ гри. Як кажуть розробники, у нас буде збірний образ з різних куточків Прип'яті. Наприклад, школа номер п'ять та дитсадочок Сонечко, вони будуть в одному місці, і це працює, коли ти бачиш це саме в грі. Гра буде насичена деталями та сюжетом. Щоправда, локація не буде такою, як в Stalker два, звісно, масштаби менші, але це для того, щоб була змога деталізувати її, щоб кожен метр зони був для вас пригодою. Наша концепція – краще зробити менше, але насиченіше, ніж навпаки. Пару слів, що розробники кажуть про свій проект. Ехо Прип'яті – захоплюючий симулятор, який поглиблює гравця в атмосферу Чорнобильської зони відчуження, передаючи всі жахи та страхи людей, залишених в цій забутій землі. Гра створена для того, щоб гравець міг відчувати атмосферу цього загадкового місця. Досліджуйте заборонені зони Чорнобиля, стикаючись з небезпеками та загадками. Посилання на соцмережі цього проекту будуть в описі під відео. Я наполегливо раджу додати цю гру до списку бажаного в Стімі. Реліз проекту запланований на дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто цього року. Від себе ж хочу додати, що під час першого перегляду цього трейлеру я отримав неймовірно приємні емоції. Також, що найпершим відчулось, це якісна озвучка, візуал за рахунок Unreal Engine п'ять та відчуття самотності в зоні, в цілому атмосфера. Також, звісно, ми побачимо визначні місця зони, як от колесо огляду або школа. Та більш за все будемо взаємодіяти з оточенням, а не просто гуляти по зоні.
Бажаю розробникам наснаги та скорішого релізу, адже дуже вже хочеться відчути цю атмосферу власноруч. На сьогодні це все. І так, мало не забув.
Привіт, люди в інтернеті! Готуйтесь до подорожі по закинутим зарослим вулицям та первісній природі українського Полісся у нашій грі «Ехо Прип'яті». Додавайте нашу гру у список бажаного в Steam та підписуйтесь на наші інші соцмережі. Так ви допоможете нам створити незабутній досвід подорожі. Допомагайте зе ес у, готуйте свій рюкзак, вашу рацію, обов'язково візьміть із собою їжу і намагайтесь не натрапити на дикого кабана чи вовка.